Доброго дня. Інформаційна програма «Вчасно» працює для вас в прямому ефірі. В студії Мирослава Куруц та Наталія Булеца про важливе із життя краю наступні десять хвилин. В станиці Луганській поранено бійця сто двадцять восьмої бригади із Закарпаття. Протягом минулої ночі бойовики так званої ел ен ер здійснили кілька обстрілів цієї місцевості з мінометів, автоматичних гранатометів та стрілецької зброї. Вогонь вівся з правого окупованого берега Сіверського Донця. У зоні ураження опинилися в тому числі позиції сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади із Закарпаття. Під час одного з обстрілів осколкові поранення грудей та руки отримав боєць бригади, водій мінометного взводу. За попередньою інформацією, рани не важкі, загрози життю немає. Пораненого госпіталізували, йому надається вся необхідна допомога. Не обійшлося у зоні АТО і без втрат. У Закарпатському правому секторі підтвердили інформацію про загиблого закарпатського бійця добровольчого українського корпусу. Солдат із позивним «Бізон» потрапив під обстріл поблизу Старогнатівки. За інформацією правого сектору, бойовики Де Ен Ер вночі намагалися прорвати позиції сімдесят другої бригади. Однак пізніше військовим та бійцям правого сектору вдалося відбити атаки противника. У підсумку українська сторона понесла втрати. Чотири загиблих, серед яких один боєць сімдесят другої бригади та троє солдатів ДУКу. Закарпаття потерпає від спеки. Синоптики вже наголосили, що для області це аномалія, яка прийшла на Закарпаття разом із циклоном з Африки. Від рекордної теплоти страждає Угорщина і Австрія. По сусідству дісталося й на найзахіднішій області України. Уже більше тижня по всій території області ні краплі опадів. Як наслідок горять поля із сухостоєм, вигорів врожай і найгірше пересохли криниці та річки. Подробиці теми далі у сюжеті.
Ще кілька років тому Уж в центрі міста важко було приплисти навіть дорослому. За останній рік його можна пройти просто пішки. Причина – спекотне літо, яке не дає жити закарпатцям останні кілька років. Але цьогорічний період без дощу із-за високих температур просто знищує водойми. Наразі рівень води в річках близький до критичного.
Ну, практично у нас кожен день іде зниження рівня води. У нас, наприклад, ситуація дійсно є складною. У нас зараз третина, третина водності в річках. У нас практично є Якщо взяти по відмітках, ну, наприклад, я можу знайти, так, візьмемо, наприклад, річка Уж, Ужгород, у нас критичний рівень практично, ми, ми маємо ще декілька сантиметрів до критичного рівня.
Від спеки і засухи страждають і криниці. Їх значна кількість обміліла або ж просто висохла. Така ситуація у більшості районів області. Пан Євген каже, колись водою, що текла з гори, він наповнював ось ці резервуари. Згодом цією водою поливав город. Останні кілька тижнів ні в водозбірнику, ні на городі жодної краплини води.
Це фантастично вже засуха така, якщо по дванадцятибальній шкалі, то це вже одинадцять балів, тобто наближається фініш, можна сказати, якщо, не дай Бог, не буде водички. Поряд є криничка, яка мала дебіт, як сказати, триста-чотириста літрів за сутки, ми носили звідси воду. Зараз вона практично суха.
Синоптики кажуть, майже сорокаградусна спека протримається в області ще з тиждень. Незначне зниження температур прийде після двадцятого серпня. Доти дощу можна чекати хіба що десь в горах. Фахівці кажуть, для області така спека аномальна.
Ми рекорд не побили ще максимальної температури, практично ще не дійшли ми до того. Але от такий от довгий період такої спеки, я думаю, що це іменно серпень місяць, він якось відмітиться у тому, що він такий от був трошки аномальний, тому що так довго триматися температури тридцять, тридцять п'ять, тридцять сім практично у нас давно не було.
Водники наразі ще не б'ють на сполох, але вже готуються до гіршого. Кажуть, зараз рівні води у водоймах низькі до максимальної норми, тому намагаються розчищати водойми та місцями регулюють подачу води шлюзами. Кажуть, врятувати річки можна, але для цього потрібен дощ і системна робота на всіх рівнях. А головне – припинити вирубувати ліс, адже це одна з головних причин такого стану річок.
Про контрабанду бурштину, яку кілька днів тому затримали словацькі митники і яку, ймовірно, пропустили українські колеги, Україні наразі офіційно не повідомили. Начальник Закарпатської митниці Роман Куртяк каже, про факт контрабанди дізналися із словацьких ЗМІ. Наразі вже проводять службове розслідування і намагаються з'ясувати, чи справді закарпатські охоронці кордону пропустили двадцять дві коробки цінного каміння. Нагадаємо, раніше голова Закарпатської О Д А Геннадій Москаль заявляв, якщо, що якщо митники сусідніх держав затримають контрабанду, яку пропустили українці, всю зміну митників буде звільнено.
Буде проведено службове розстеження з приводу того, за яких саме обставин це було здійснено. Якщо буде підтверджено факт ну, змови чи попередньої домовленості з приводу пропуску, то відповідно це, що стосується зі сторони митниці, це звільнення з посади. А що стосується правоохоронних органів, матеріали будуть передані до прокуратури, відповідно, там вже будуть наслідки інші, це кримінальна відповідальність. Але знову ж таки, спочатку потрібно провести службове розстеження. Службова перевірка з цього приводу вже проводиться.
Боротьбою з контрабандою цигарок на Закарпатті зацікавилися бізнесові структури. Представники однієї з міжнародних тютюнових компаній провели зустріч з керівництвом Закарпатської О Д А та керівниками правоохоронних органів. Сторони обговорили кроки, які варто здійснити, аби мінімізувати потік тютюнової контрабанди у краї. А саме допомога тютюнових компаній у проведенні експертизи, вдосконалення кінологічної служби та оновлення технічної бази на прикордонних пунктах Закарпаття.
Ми домовлялися, чи можуть вони поставити на наші митниці сканери, значить, для того, щоб не розшивати цю машину, шукати. А це так, як йдете в аеропорт, да, чи по митниці, багаж поклали, так і тут. Машина проїхала, вона просвічується повністю. Потрібні сканери також і для залізничних вагонів, тому що перевезення йде в залізничних вагонах, не будуть цю руду, вугілля, там метал чи деревину перевіряти. Сканер все перевірив, чітко знаходить і тому подібне.
Нова поліція Закарпаття підводить підсумок прийому заяв. Офіційно вступна кампанія до служби закінчилась учора. Усього на конкурс подали три тисячі п'ятсот шістдесят чотири анкети. Як зазначають координатори, конкурс на одне місце становить п'ятнадцять людей. Це другий показник по Україні, більше було тільки у столиці. сорок відсотків конкурсантів – це жінки. Ще десять відсотків заяв надійшло від правоохоронців, які сьогодні працюють в міліції. Від тринадцятого серпня почнеться другий відбірковий етап – тестування. Кожен конкурсант повинен відповісти на шістдесят питань, за результатами яких визначатимуть загальний розвиток людини, здатність швидко та правильно приймати рішення та реагувати на різні події. Разом з конкурсантами конкурс проходитиме і координатор проекту в області Мустафа Наєм.
Перше тестування буде тестом загальних навичок, про що ми вже говорили раніше. Всі три тисячі п'ятсот кандидатів пройдуть через цей етап, і після цього будуть запрошені на наступний, який буде військово-лікарняна комісія. Скільки це буде тривати, точно ми не знаємо, тому що це буде залежати від того, як будуть приходити люди і яка буде у нас пропускна здібність цієї системи. Але ми вважаємо, що це буде не менше десяти днів. Після того в нас буде військово-лікарняна комісія, а потім фізична підготовка, психологічний тест і співбесіда.
Вкотре нові тераси на гроші та гроші на особисті потреби. В Ужгороді відбулося чергове засідання міськвиконкому. Не обійшлося і без чергового виділення коштів на потреби комунальних підприємств. Так, К П «ЖРЕР» номер п'ять просив на погашення боргів чверть мільйона. Члени виконкому відхилили прохання через недоцільність.
У той же час прийняли рішення, що зможуть закупляти нову техніку для міськради, проводити ремонти у будівлі, бо є перевиконання бюджету. Крім того, члени міськвиконкому затвердили встановлення в місті п'яти нових терас, хоча міський голова каже, що їх і так забагато.
Я хочу сказати, що дійсно підтримую членів виконкому і тих мешканців, які роблять зауваження, ці тераси. Я, ви бачили, теж сторонник того, щоб такі тераси прибирати.
Але вони все одно сьогодні були погоджені, п'ять штук.
Ну, ті тераси члени виконкому, вони обходили і бачили, що усунуто ці зауваження.
У третій школі Ужгорода проводять ремонт. Загальна сума, яку виділили на роботи, близько вісімсот тисяч гривень. Більшу частину коштів виділили з міського бюджету, іншу компенсували чеські партнери. Ремонтують спортивний майданчик, платформу якого вже залили бетоном. Шкільний майданчик облаштують штучним покриттям товщиною п'ять сантиметрів. Після завершення ремонтних робіт тут можна буде грати не тільки в футбол, а й в інші спортивні ігри. Роботу планують завершити до початку навчального року, аби школярі могли зібратися на новому, сучасному шкільному майданчику і відсвяткувати День знань.
Бачите, що пророблена досить велика робота, так, використані бюджетні гроші е- і постійно увага привернута до цього, цього об'єкта для того, щоб всі роботи заплановані були виконані. Так? Ну і на минуле пленарне засідання Ужгородської міської ради було додатково на ньому виділено триста тисяч гривень на закупівлю сучасного покриття спортивного для дітей на всю цю площадку.
Допоки це все, про що встигаємо вам розповісти. Більше інформації в підсумковому випуску дев'ятнадцятій. Тоді й побачимося. Плідного та гарного нам усім дня.